Сьогодні говоритиму з вами про цукровий діабет. І, як завжди, з точки зору фізіології. Я знаю, що ви любите, коли я малюю малюнки і пояснюю, що саме відбувається. Певна річ, що це дуже схематично, але ви тоді будете розуміти, в якому напрямку вам рухатися. І так, ось, наприклад, <laughs> я так намалювала, грубо кажучи, шлунок, і під ним знаходиться підшлункова залоза. Частина її виробляє ферменти для переварювання їжі, а частина виробляє інсулін. Уявіть собі, що людина переїдає і шлунок все постійно тисне на підшлункову залозу. У людини е, животик, да, е, у кишечнику е, їжа погано переварюється, вона бродить, здувається, і кишечник піджимає підшлункову залозу знизу. І вона така, як передавлена, передавлені судини, да? Тобто вона починає погано кровоснабжатися. І, звісно, тоді вона починає погано виробляти ферменти і інсулін. А задача інсуліну – переносить глюкозу в клітки. І що тоді відбувається? Коли недостатня кількість інсуліну, кров стає така, як сироп, да? В'язка. І цей цукор, він майже, знаєте, такий робить наші еритроцити такі, як гліковані, знаєте, як ото буває вишні в варенні, да, що вони такі стають плотні. Ось опять я тут, тут намалювала якби судину, да? Тобто ось є еритроцит, і він должен бути, знаєте, такий пластичний. А коли тут велика кількість цукру, то він стає такий, як засахарений, і він погано проходить через капіляри. Більше того, якщо людина не випиває норму біодоступної води, саме біодоступної, то кров у неї мало того, що солодка і липка, а стає, ось дивіться, має бути кров ось така, бачите, еритроцити, тут плазма, в якій повинні бути розчинені вітаміни, мінерали і амінокислоти. А кров стає, наприклад, ось така, або взагалі ось така. Так? Бачите? Тобто оце тут холестерин, тут ось позлипалися еритроцити, і тоді оця кров липка, в виді сиропа, густа, дуже погано проходить через тонкі капіляри. Да? Тобто уявіть собі, от є крупні судини, да? Тобто річка, да? І по річці воно, в принципі, все одно пливе. А є струмочок. І як тільки в тому струмочку стає вода нечиста, а така болотиста, да? То цей струмочок взагалі перетворюється просто дуже швидко в болото. І це саме відбувається у людей з цукровим діабетом. У цукрі хорошо розмножаються грибки, інфекція будь-яка, а імунні клітки не можуть в цьому сиропі швидко лазити, так сказати, і собирати цю інфекцію і виводити. Тому що ж робити? Да? Тобто я вам трошечки якби показала, От. Е, нутриціологи розробили спеціальну програми, спеціальні програми, в які вже входить е, збагачувач води, да? Тобто, щоб вода ставала біодоступна, щоб вона не, не, не давала набряків, щоб вона могла, не забираючи ваш магній, там, калій, легко заходить в клітину, заносить поживні речовини і виносить продукти життєдіяльності. Туди вже входять рослинні ферменти, які не блокують роботу підшлункової залози, але допомагають переварювати їжу, щоб оці куски холестерину, оце все не плавало в крові і не забивало сосудів. Ця вода розчиняє зайвий цукор і вимиває. Ну, те, що відбувається, коли ми раптово вдруг зробили випадково дуже е, солодкий там чай, да? Тобто ми додаємо води і воно стає не таке солодке. Туди вже входить противопаразитарна програма, яка зменшує нагрузку цих грибків, бактерій, да? Тому що у людей з цукровим діабетом дуже погано заживають рани. От, і коли ми е, робимо отаку кров, да, то вона ж робиться не тільки в одному місці в якомусь, да, а якщо підшлункова залоза отримує рідку кров, в якій є поживні речовини, е, які приносять їй все, що їй треба, вона починає краще працювати. А е, печінка теж так само отримує все, що треба. А е, гормональна система теж отримує все, що треба. І починає замикатися.